Друге післання до Тимофія, 4 розділ із 19 вірша. Друге Тимофія, 4 розділ з 9 вірша. Апостол Павло пише: «Подбай незабаром прибути до мене, бо Димас мене кинув, цей вік полюбивши, і пішов до Солуня, Кріскен до Галатії, Тит до Далматії, зі мною сам тільки Лука. Візьми Марка і приведи з собою, бо мені він потрібний для служби. А Тихіка послав я в Ефес. Як будеш іти, то плаща принеси, що його я в Троаді зоставив у Карпа, і книжки, особливо пергамент». Апостол Павло пише Тимофію, що Дімас його кинув. З грецького перекладу це звучить «залишити когось в ужасній ситуації». Тобто Дімас залишив Павла, коли той був в ужасній ситуації. Буває, залишають місце аварії, втікають, коли теж ситуація буває погана. Два друга ловили рибу, ловили сітями, і лодка перекинулася, і один запутався в сітці. І зве на допомогу другого, але той навіть і слухати не хоче, поплив бігом до берега, щоб врятуватися самому. Коли його запитали, чого ж ти не визволив свого товариша, він каже: я би той запутався, і ми обоє би потонули. Павло у в'язниці, ув'язненні, Павло в кайданах, важкі ланцюги і ті обхвати металеві, до яких ланцюги були приковані, вони теж були з такого важкого металу. І люди, які були в цих кайданах, вони практично не рухалися, тому що кожен рух завдавав болю. Ті кайдани, вони натирали шкіру аж до м'яса. І любий рух рукою чи ногою завдавав дуже великого важкого болю. І Павло був практично мінімально рухомий. Не говорячи вже за те, що він не міг залишити це місце, де він був ув'язнений. Він не міг піти нікуди. Навіть у тому місці, де він був, у Римі, він по Римі навіть не міг ходити, не кажучи вже, що міг десь піти в якесь інше місто, якусь церкву, де він їх заснував.
Павло був обмежений в спілкуванні, тому йому були дуже потрібні ті, кого він міг би послати в ту чи іншу церкву. На той час Павло вже багато церков заснував, і була потреба Павлові дізнатися, як там живе церква, щось їм повідомити, щось їм сказати, десь в чомусь їх наставити, направити, виправити. І, як я вже сказав, Павло не мав цієї можливості сам іти, йому потрібні були люди, яких він би міг посилати. І він тут і пише про таких. І цей Дімас, він був з Павлом в деяких церквах, його знали, знали як співробітника Павлового, як сослуживця апостола Павла. І, можливо, цей Дімас тому і пішов до Солуня, що там його знали, що він там був деякий час, він там служив деякий час. Але він пішов не за дорученням апостола Павла, а за своїм власним бажанням. Він пішов у своїх власних справах. Можливо, щоб торгувати пішов, можливо, щось інше робити, може, мав якусь професію. Але він пішов і залишив Павла. Не думаю, що Дімас залишив Господа. Можливо, він і відвідував служіння, відвідував зібрання там у Солуні. Можливо, і він міг і поселитися когось з віруючих, використати свій статус християнина у власних цілях. На жаль, і тепер можна почути, що дехто з віруючих використовує свій статус для особистих потреб. Одна сестра розповідала, як брат з їх церкви хотів розбагатіти і уговарював вкладати гроші в піраміду. І багато послухалися, бо це ж брат, це ж проповідник, це ж віруючий, він же не може обманути. Але, на превеликий жаль, багато з них були обмануті. Брат з Кишиньова розказував, що в одній церкві навіть служитель потрапив в ці тенета лукавого, і він агітував людей, щоб вони брали участь в цьому шахрайстві. Це дійсно шахрайство, бажання виграти за рахунок інших людей. Хтось виграє за рахунок того, що інший програє. І в тій церкві, де служитель теж брав участь у цьому шахрайстві, були потім великі неприємності.
Павло пише: Дімас мене кинув, і пише пояснення, чому кинув. Цей вік полюбивши. Ну, дивне пояснення таке. Міг би написати: Дімас захворів і мене кинув, чи Дімас зі страху за особисту безпеку мене кинув, тому що я ув'язнений, він бачить це і побоявся, що його можуть ув'язнити. Міг би написати, що Дімас захотів кращого життя і кинув мене, але Павло пише: цей вік полюбив. Післання до Галатів, перший розділ, третій, четвертий вірш, ми читаємо, цей же Павло пише: «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава навіки вічні. Амінь». Христос віддав самого себе, щоб визволити нас від цього злого віку. Господь звільнив від цього злого віку Дімаса, але той знову полюбив те, від чого звільнив його Господь. І тут це все сказано. Що у тому віці, який полюбив Дімас? Перше післання апостола Івана, другий розділ з 15 вірша. Перше Івана, другий розділ, 15 вірша. «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хтось світ, утім не має любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Світ минається, і те, що в світі, воно минається. Але той, хто волю Божу виконує, той пробуває повік. Дімас не захотів виконувати волю Божу, він полюбив світ, він пішов за власною пожадливістю, він пішов за тілом, за тимчасовим, залишив вічне, полюбив тимчасове. Залишив служіння Богу, щоби служити плоті. І тепер теж трапляється, що залишають служіння в пошуках кращого життя. Я вже не раз говорив про брата, який був служителем, і якого запитали: "Брат, тут ти ж непогано живеш, що ти їдеш туди?" "А я хочу, щоб мої діти жили краще, щоб мої діти були забезпечені". Він поїхав, але, на превеликий жаль, його сина посадили в тюрму ще в малих роках, тому що він був в компанії, десь не він бив, а вдарив хтось інший, але за те, що він не розборонив, не запобіг тому, то його теж посадили. Ну, комусь дали менший срок, а тому, хто бив, тому дали більший срок, але все одно їх всіх посадили до в'язниці. А дочка, за яку він теж так піклувався, вона стала неформалкою, вона ну, вживала наркотиками, стала наркоманкою, не слухалася батьків, десь ходила, додому рідко приходила, і все, що їй говорили, вона того не приймала. Також одна пожила сестра, я згадав, розказувала, що, ну, жалілася, що вона вже більше як 17 років скитається по квартирах із дочкою, із внуками. А каже: "Я мала свій будинок, але ж у маленькому місті, містечку маленькому, а її дочка з чоловіком одного разу поїхали до сестри чоловіка. Ті жили в обласному центрі, мали великий гарний дім, жили гарно, там дім в 2,5 етажа, біля дому, все дуже гарно, все устроїло, і вони побачили це. І каже: "От би нам такий десь участок тут знайти, щоб теж будувати такий дім, щоб жити теж в обласному центрі". Ну, ті сказали: "Хочете, ми вам знайдемо". Ми знайшли якусь там хатину таку, що під знос. Вони продали там в своєму містечку ту хату батьківську і перейшли жити на квартиру до обласного центру. Ту хату розвалили, що вони купили, але грошей більше для того, щоб будувати, не було. І вони чоловіка відправляють на заробітки, відправляють за границю, він поїхав, але самі жили на квартиру. Хоч він заробляв трохи, але тут треба було за квартиру платити, платити за послуги, діти в школі вчаться. І то, що він заробляв, практично все йшло на їхнє життя. А на то будівництво вже, як вона казала, 17 років, а там ще і половина нічого не зроблено. Каже: "Не знаю, коли там ми і то все зробимо".
Дійсно, буває так, що, але я не сказав, цей брат був перспективний такий служитель, він був і проповідник гарний, він був гарний регент, так, два в одному в ньому було, але він залишив, поїхав туди, і тих 17 років він там жив, де не було навіть церкви, він не відвідував навіть зібрання. Поїхав, пішов за земним, яке тимчасове, яке минається, а залишив вічне, залишив. Якби виконав волю Божу, то вічне, і, можливо, Бог би дав, що і він би й легко закінчив будівництво, а можливо, Бог хотів, щоб він жив там, де він жив. Хоч Дімас кинув апостола Павла, але він не самотній. Навіть коли Павло послав Крісканта, коли послав Тита, Тихіка з дорученнями, і Павло пише, з ним залишився Лука, хоч один, але все одно був. Був той, хто міг би піти щось принести Павлові, і коли Павло сам в кайданах не міг писати щось, Лука міг і записати те, що Павло йому міг диктувати. Кріскант згадується тут вперше. Це молодий брат, який Павло пише, він пішов до Галатії, пішов, тому що Павло його послав. Можливо, Павло і Дімаса хотів послати в Галатію, але той залишив його, і він послав цього молодого брата. Як кажуть, свято місто пусто не буває, але залишити служіння – це великий ризик. Наш Господь Ісус Христос дав себе самого, щоб визволити нас від злого віку. Тому залишаймося Йому вірними, дорожім можливістю послужити Господу, дбаймо про небесне, шукаймо перш за все Царства Божого, все інше додасться нам, каже Ісус Христос. Ідім туди, куди Господь посилає, а не куди мені вигідно. Це стосується кожного віруючого, не тільки служителів, не тільки проповідників, а кожного віруючого це стосується. Цей вік затягує в роботу, затягує в суєту, і не хватає, буває, часу для служіння Господу. Можна посилатися на зайнятість, можна посилатися на старість, можна посилатися на хворобу, але ніде не написано, що хворий чи старенький не може бути корисним для Бога. Ми всі можемо і маємо бути корисними для нашого Господа. Є родичі, є домашні, є сусіди, яким треба звістити Євангелію. І треба молитися за тих, кому ми свідчимо, також молитися один за одного, молитися за нужди церкви, за нужди братства, молитися за мир в Україні.
І багато іншого можна знайти, чим послужити Господу. Знаєте, буває, кажеш: о, ну, я цей раз ще трошки щось зроблю, з чимось справлюся там, бо я зараз ще зайнятий, не маю часу, а потім вже буду служити Господу, потім вже піду, чи потім вже поїду кудись для того, щоб бути корисним для Господа. Але це не так. Якщо ми будемо відкладати, то в нас ще більше і більше не буде часу для цього. Тому треба відкласти навпаки всі земні речі, якщо є якась можливість для того, щоб послужити Господу, залишити все і піти. І тоді в нас буде благословіння від Господа, і тоді в нас все вийде і для Господа, і домашні справи теж Бог допоможе, вони будуть використані і буде добре. Я колись давно робив ремонт вдома і думаю, ну все, я вже не повід кукавки теж робили ми ремонт вдома молитви, ну думаю, я лише вже на якийсь час, на пару місяців зроблю вдома, а потім вже буду там. Але щось подумав собі і думаю, ні, якщо Бог не допоможе мені, то я вдома не зроблю, і якщо я там не буду, то ні там, ні вдома воно не буде. І поїхали ми з Вовою Зубченко, поїхали на 2 дня, бо треба було, дружина каже, що ти лишаєшся? Я кажу, дасть Бог, я на тижні зроблю. Але так сталося, що потім на тижні родичі мої кажуть, ми сьогодні вдома, може тобі щось треба щось допомогти. Бо вони там мурували наружні, а дощі тоді пішли, вони кажуть, ми не робимо без роботи, може тобі в хаті щось треба допомогти. Я кажу, є теж робота. І вони стали за день, зробили те, що мені треба було за 5 днів робити. І дійсно, коли ми відкладаємо своє і робимо щось для Господа, то Господь зробить так, що наше зробиться все скоріше і ще краще, ніж би зробили ми, залишивши працю для Господа. Для мене Дімас є негативним прикладом. Але якщо це написано в Слову Божому, то Бог хоче, щоб ми не залишили нікого, кому треба наша допомога. Якщо ми бачимо, що хтось потребує нашої допомоги, ми маємо не залишити це, а постаратися зробити все від нас можливе, щоб допомогти, щоб зробити щось для цього. Щоб ми не любили цей вік, тому що це тимчасове, це проходяще.
А щоб ми були такими, як Павло пише в цьому ж розділі 2 Тимофія, в 4 розділі 5 віршом. «Будь пильний усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповнюй свою службу». Виконуй працю благовісника, сповнюй свою службу, яку Господь доручив кожному з нас, щоб через нас був прославлений наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь. Помолимося.